Після придбання Nintendo Switch у мене в голові крутилося тільки одне питання: у що, чорт забирай, грати? Бо хочеться купити щось недороге, але при цьому цікаве, та й таке, щоб можна було грати не один тиждень. І щоб у вас не виникало таких думок, я розкажу вам про круті та недорогі ігри для Nintendo Switch. І це не просто рекомендації на основі оглядів з інтернету. Я розповім вам про ігри зі своєї колекції, які коштували небагато, але виявилися цікавими і розважають мене до сих пір. І це відео я розділю на дві умовні частини. Спочатку розкажу вам про блокбастери від великих студій, а потім і про круті інді, у які точно варто зіграти. І коли я проходив God of War вісімнадцятого року, то мав постійне відчуття дежавю, бо ця гра мені постійно щось нагадувала, але я не міг зрозуміти що. Але потім я вирішив прикупити собі другу копію Darksiders два, щоб грати на Switch, і все зрозумів. І на перший погляд здається, що у цих ігор так само багато спільного, як у Степана Гіги та Леді Гаги. Але насправді геймплейно вони схожі. Наприклад, в Darksiders два вас також закидають у напіввідкритий світ, і хоч локації тут просторіші, але зазирнути під кожен камінець не вийде. До того ж, ігровий процес концентрований в данжах, де ви бігаєте по коридорах, вирішуєте загадки та б'єтеся з різними монстрами. Так кажу, наче й цієї фігні немає в кожній другій адвенчурі. Але то вже таке. Також схожість God of War та Darksiders два відчувається в битвах, як мінімум тому, що Кратос та Смерть не церемоняться з ворогами і розправляються з ними максимально брутально. Хоча бойова система в Darksiders два мені подобається навіть трохи сильніше, бо там банально більше комбо. Плюс в Darksiders два також присутні елементи ер пе ге, і головного героя можна одягати в різну броню та вкладати йому в руки різну зброю. Причому тут ця система краще вписується, бо луту прям багато і він дійсно впливає на героя. І особливо це стосується зброї, яка не тільки відрізняється швидкістю удару та дамагом, а ще й особливими прийомами. І також великий плюс Darksiders два – це співвідношення ігрового часу до ціни. Так, я це придумав тільки що, вже встиг запатентувати і навіть свою шкалу зробив. Ось вона. Якщо захочете повторити, ну, зустрінемось в суді. Коротше, суть в тому, що Darksiders два коштує тридцять доларів, і за ці гроші ви отримуєте мінімум двадцять годин геймплею. Це якщо ви захочете просто пробігти сюжет і не відволікатися на сторонні завдання. Ну а тим, хто любить пилососити ігри на сто відсотків, доведеться витратити аж сорок годин. І я думаю, що це одна з тих ігор, яка дійсно зможе утримати увагу настільки довго, бо головний герой регулярно отримує нові здібності, які дозволяють потрапляти в раніше недоступні місця, а також освіжають битви.
Ну а якщо вам більше подобається стріляти, а не різати, маньяки ви доморощені, то раджу зіграти в Borderlands. Причому ту кей випустила на Switch не якусь окрему частину, а зробила збірку з перевидань всіх трьох ігор. Все ж особисто я раджу зіграти в Borderlands The Pre-Sequel, ну і само собою Borderlands два. І так, саме в такому порядку, бо, як можна здогадатися по назві, The Pre-Sequel розповідає про те, що сталося до подій другої частини. І судячи з метакритику, передсиквел сподобався далеко не всім, але я прям залип, бо там події розгортаються на місяці і розробники зробили прикольну механіку слему. Суть в тому, що на космічній каменюці низька сила тяжіння і за допомогою джетпаку можна високо підстрибувати, а потім падати на землю, створюючи вибухову хвилю. І якщо на початку гри вона не особливо корисна, то потім ви знаходите модифікатори, які додають спеціальні ефекти. Наприклад, ворогів, яких зачепило хвилею, буде бити ще й струмом або отруювати. Ну і ясна справа, що у пресиквел перейшла й головна фішка Borderlands, а саме багато, багато прикольної зброї.
Багато!
Хотіли коли-небудь матюкливий дробовик, який буде посилати нахуй ваших ворогів? Нате вам! Хочете автомат, який стріляє гранатами? Та без питань. Лазерну пушку, ракетницю, сіяючий пістолетик? Взагалі без питань. Все, що ваша душа забажає. До того ж, у грі багато різних прикольних персонажів зі своїми унікальними здібностями. Притому у версії для Switch доступні всі ді ел сі, тому пройти гру можна навіть за Клептрепа або Красунчика Джека. Ну і говорячи про прикольних персонажів, не можна не згадати квести. І може механіка там проста і описується як приди принеси або піди вбий, але постановка та діалоги тащать, тому весело виконувати навіть такі тривіальні задачі. Все ж варто визнати, що в плані квестів Borderlands два куди краще, до того ж там більше зброї, локацій і так далі. Та й взагалі в порівнянні з пресиквелом друга частина відчувається більше як трипл ей гра. Тому, якщо вам плювати на лор, то можна починати одразу з Borderlands два, щоб не псувати собі враження від франшизи. Ну а щодо ціни, то в eShop є два видання, і я рекомендую брати The Handsome Collection, де якраз є Borderlands The Pre-Sequel і Borderlands два. Є ще Legendary Edition чи якось так, де ще впихнули першу Borderlands, але воно дорожче і я не думаю, що варте того. Все-таки перша Borderlands не дуже добре пройшла перевірку часом, і я не бачу сенсу заради неї платити більше. А от наступна рекомендація буде трохи суперечливою, бо Resident Evil Revelations два це далеко не найкраща гра в серії. Як мінімум про це свідчать огляди та відгуки гравців на Metacritic, де проект критикують за те, що це не справжня Resident Evil і вона взагалі не заслуговує так називатись. І може з точки зору фаната це дійсно так, але як на мене, людину, яка проходила всього три гри цієї серії, Revelations два вийшла доволі цікавою.
На цей раз в центрі історії опиняється Клер Редфілд та дочка Баррі Бертона Мойра, яких викрадають та закидують на невідомий острів. І поки вони там шастають в пошуках виходу, їм на допомогу відправляється сам Баррі, який дорогою зустрічає загадкову дівчинку Наталю. Основну частину часу їх історії будуть розповідати окремо, даючи гравцю різні погляди на сюжет. Все ж головними діючими особами будуть Клер та Баррі, а Мойра та Наталка виступають в ролі компаньйонів, які допомагають вирішувати різні задачі. Наприклад, Мойра тут ще молода та налякана і не бере в руки зброю, тому на неї повісили іншу дуже важливу задачу – сліпити зомбаків. А ось Наталка вміє відчувати потвор і показує їх через стіни. До всього, іноді гра буде підкладати різні задачки на подумати, і тоді вже доведеться переключатись на компаньйонів, щоб десь щось натиснути, вкрасти чи вимкнути. Тому в підсумку гравець не буде тільки відстрілювати монстрів, рахуючи кожен патрон, а й вирішувати загадки, як власне майже в кожній Resident Evil. Але й нові механіки також є. Наприклад, в Revelations два додали стелс і можна тихенько проходити повз зомбі, ховаючись в кущах, а також вбивати їх з одного удару, зайшовши зі спини. Також гравці будуть отримувати бойові бали за виконання спеціальних задач на рівні, які потім можна витрачати на скіли для персонажа. Все ж одразу кажу, що у вас не вийде зробити з Клер чи Баррі суперсолдатів і перетворити гру на тир, бо ці скіли хоч і корисні, але все ж таки не дають серйозної переваги, і противники все одно залишаються небезпечними. І завдяки цьому Revelations два все-таки відчувається як хорор, і давляче відчуття небезпеки залишається до фінальних титрів. Правда, добиратися до тих самих титрів ви будете недовго, бо сама гра проходиться приблизно за десять годин. І якщо вам цього буде замало, то зможете вгамувати свій голод по Resident Evil в режимі рейду, де вам дадуть побігати за різних героїв та зачищати локації від зомбі. Тому, як на гру за двадцять доларів, тут доволі багато контенту. До того ж, вона часто потрапляє на знижки, де її можна буде забрати взагалі за п'ять доларів. І нехай Rockstar випустила на Switch перевидання трьох знакових джі ті ей, але якість тих портів настільки класна, що краще взагалі забути про їх існування. І, власне, тоді я так і зробив, і замість джі ті ей The Trilogy купив собі Saints Row чотири Re-Elected. Так, ця гра не те, щоб замінить вам творіння Rockstar, але вона точно принесе більше фану, ніж оновлена трилогія. Як мінімум тому, що в цій частині події розгортаються у віртуальній симуляції. А так як там закони фізики та здорового глузду не працюють, то головний герой чи героїня може швидко бігати, літати, стріляти вогнем з рук і кидати авто силою думки. І завдяки цьому у Saints Row чотири можна творити ще більше хаосу, ніж у будь-якій джі ті ей.
Ну і не варто забувати про неконвенційну зброю, яка весело піфає та пафає. Думаю, про легендарну дабстеп-пушку всі пам'ятають, як і про членобиту, яку таки хочеться з розмаху прикласти до голови одного лисого карлика та його сумної конячки. Все ж у Saints Row чотири весело не тільки наводити шухер, а ще й проходити різні завдання. Завдяки тому, що все відбувається у віртуальній реальності, розробники дали волю своїй фантазії і наробили багато прикольних місій, які кидають вас в найнеочікуваніші ситуації. То в минуле відправлять, то дадуть побитися з величезною бляшанкою, то взагалі влаштують вам зоряні війни. Коротше, завдання самі по собі прикольні, та ще й притрушені... Ні, це щось не те слово. А, приправлені фірмовим гумором Saints Row. До того ж, розробники насипали багато сторонніх квестів та міні-ігор на карті, які теж не відрізняються своєю адекватністю. Чого тільки варте завдання, де треба кидатися під машини, щоб скосити бабок на страховці. Як то кажуть, і тамада веселий, і конкурси цікаві. Ну а коштує Saints Row чотири десь сорок доларів, але вона дуже часто потрапляє на знижки, тому якщо гра зацікавила, то раджу просто додати у список бажаного і перевіряти раз на тиждень. В свою чергу Tony Hawk Pro Skater один плюс два не часто потрапляє на знижки, але коштує відносно небагато, особливо якщо враховувати той факт, що ви отримуєте одразу дві легендарні гри про скейтбординг. І якщо ви ніколи не чули про цей проект, то це ремастери перших двох Tony Hawk Pro Skater, які вперше вийшли ще на PlayStation в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому та двохтисячному році. В новій версії розробники трохи переробили мапи, серйозно оновили графіку, і тепер навіть зумери можуть доторкнутися до прекрасного. Ну а олди зможуть покататися по знайомим стінам та рампам, послухати напівмертві групи і зрозуміти, наскільки ми з вами постаріли. Все ж ігровий процес майже не чіпали, і Tony Hawk Pro Skater один плюс два це все ще скейтбордингова аркада, де вам треба набирати очки та виконувати завдання за відведений час. І може на початку вас буде бентежити той факт, що вас заганяють в часові рамки, але згодом до цього звикаєш. До того ж, ця умовність змушує вас вчити трюки та комбо, щоб набирати достатньо очок для проходження і запам'ятовувати, що де лежить. Все ж гру можна спокійно пройти і не запарюючись над вивченням всіх трюків, і щоб потрапити на наступний рівень, вам не треба виконувати прям всі завдання. Але якщо ви любите зачищати рівні на сто відсотків, вам все ж таки доведеться вчитись не просто виконувати трюки, але й правильно їх комбінувати. Ну а ті, хто шукають гру, щоб почилити та послухати прикольну музику, то завжди можна запустити вільний заїзд, де вже немає обмежень по часу. Проте там ви не зможете заробити бабок, які потім можна витрачати на хайповий шмот і малюнки для своєї дошки.
І, до речі, музика у грі дуже добре підібрана, і розробники помістили в плейліст майже всі жанри, починаючи від олдового репу до металу. Я навіть додав собі офіційний плейліст у Spotify, от наскільки тут класна музика. Правда, є одна сумна новина для олдів, бо частина композицій із оригінальних Tony Hawk Pro Skater не потрапили в нову версію. Але загалом Tony Hawk Pro Skater один плюс два точно варта тих сорока доларів, які за неї просять. Тому, якщо ви сумували за скейтбордингом або як я просто жили в Tony Hawk Underground два, то ця гра для вас. До того ж, вона добре виглядає і працює на Nintendo Switch, і претензій до оптимізації взагалі нуль. Для мене Death's Door – це дуже особлива гра, бо саме вона допомогла мені пережити перші тижні вторгнення. І справа не в тому, що вона якась дуже мила і заспокійлива, а навіть навпаки. Вона настільки підігрівала мені дупу, що на якийсь момент я взагалі забував, що твориться навколо. Так, це далеко не Dark Souls, і по ігроладу вона більше схожа на старі два дешні Зельди, але ця гра змусить вас приймати себе серйозно. Хоча на початку це складно робити, враховуючи, що ви граєте за маленьку ворону з кинджалом. Та й сама атмосфера гри доволі приємна, що також налаштовує на легку прогулянку. Все ж після першого десятка смертей від якоїсь квітки ви зрозумієте, що це далеко не миленька гра, яка розслабить вас після роботи. Але при цьому всьому вона складна по-чесному, і кожен провал не сприймається промахом дизайнерів, які зробили так, щоб вас тупо позлити. Хоча деякі боси вийшли настільки важкими, що я їх переміг тільки завдяки везінню. Але воно трапляється рідко, і більшість босів тут можна лише похвалити, при тому як за їх механіки, так і за дизайн, бо кожен виділяється своєю історією, зовнішністю і стилем бою. А що мені сподобалося найбільше, так це те, що Death's Door не розтягнута і закінчується прямо тоді, коли треба. І от перше проходження може зайняти близько восьми годин, але якщо ви захочете знайти всі секрети, то це може зайняти набагато більше часу. Тому ця гра затягне вас надовго. Ну і звісно, я не міг обійти стороною один з кращих екшенів цього року – Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. Все-таки це була одна з небагатьох ігор, які я дійсно чекав, і що найголовніше, вона мене не розчарувала. Причому настільки, що я почав проходити її заново одразу після фінальних титрів. Справа в тому, що за одне проходження мені було банально мало. Мені хотілося більше побігати по рівням і побитися з ворогами, бо бойова система тут хоч і проста, але при цьому весела. При тому все дуже круто анімовано, через що постійні сутички не набридають. До того ж у грі аж сім іграбельних героїв, які дійсно відрізняються між собою стилем бою, і тому при повторному проходженні одні й ті самі рівні відчуваються трохи інакше. Ну і не варто забувати, що тут є онлайн та офлайн кооператив, тому гру можна проходити з друзями на одному дивані або знайти компанію онлайн.
Коротше кажучи, реіграбельність тут максимальна, і це головний плюс гри, який перекриває і головний мінус. Справа в тому, що Shredder's Revenge доволі коротка, і в сюжетному режимі вона проходиться десь за години дві. Все ж завдяки цікавій бойовій системі та різноманітним персонажам важко зупинитися на одному проходженні. До того ж, у гри є аркадний режим, який створено для любителів олдскульного хардкору, бо там вже обмежена кількість життів та й вороги б'ють сильніше, і в такому форматі пройти гру за дві години вже навряд вийде, ну, як мінімум з першого разу. І якщо ви якраз з тих, хто любить ігри, які змушують рвати волосся на голові, то у мене є для вас ще одна персональна рекомендація. І насправді про The Messenger я знав давно, але постійно відкладував ознайомлення. Мені не особливо подобався візуальний стиль, та й відгуки були не дуже. Все ж одного разу зірки зійшлися так, що мені захотілось пограти в платформер, а The Messenger якраз був на знижках. Тому я вирішив спробувати і прям прибалдів. В першу чергу мені сподобалося, що гра позиціонується як наслідник моєї улюбленої Ninja Gaiden. Все ж розробники не стали просто копіювати класику, і тому в них вийшов не просто екшн-платформер, а така собі лінійна метроїдванія. Бо тут дійсно можна в будь-який момент повернутися на вже пройдені локації, але гра рідко змушує це робити. Тому в основному The Messenger відчувається як лінійний платформер, що дуже добре. Друга фішка гри – це гумор, який влучно висміює ігрові кліше, вводить смішних персонажів, а також підколює самого гравця. І я зараз не буду переказувати вам жарти, як мінімум тому, що в мене це погано виходить, але скажу, що гумор тут влучний і гра не бакланить на кожному кроці. Все ж The Messenger вміє не тільки смішити, але й капець як бісити. І чим далі ви проходите, тим складніші задачі підсовують розробники. Але в основному все непогано збалансовано і перешкоди ходять на межі їбать як складно, але можливо. Все ж чесно скажу, що трапляються рівні, які в цілому пробігаються легко, але є один-два сегменти, які прям припікають. Але на загальні емоції від гри це не впливає. Ну і окремо варто відзначити босів, які вийшли дуже оригінальними. І тут також є чели, які на перший погляд здаються непереможними, але як тільки ти розумієш їх механіку та послідовність дій, то виносиш їх настільки швидко, що аж дивуєшся, що так довго парився. І, до речі, графон тут насправді непоганий, і він магічним шляхом стає кращим десь посередині проходження. І, мабуть, варто було поставити цю гру поряд з Tony Hawk Pro Skater, але все ж таки OlliOlli World хоч і являється грою про скейтбординг, але все ж таки вона сильно відрізняється від всіх інших. Як мінімум тим, що це більше платформер, ніж скейтбордингова аркада, бо локації поділені на лінійні рівні, а гравцю треба дістатися з пункту А в пункт Б.
Все ж рівні тут не складаються з коробок і рамп, які треба просто перестрибувати. Тут розробники прям заморочилися і зробили багато оригінальних локацій, які скоріше схожі на такий довгий скейт-парк з різними місцями для трюків. Але для проходження рівнів вам не треба ставати профі, і OlliOlli World можна віднести до так званих чилових ігор. Катаєшся собі, робиш трюки, слухаєш класну авторську музику і загалом розслабляєшся. В той же час на кожному рівні є особливі завдання, за виконання яких можна розблокувати прикольний одяг, дошки, зачіски і таке інше. Все, щоб їх виконати, іноді доведеться попітніти, і чим далі ви пройдете, тим розробники будуть влаштовувати складніші тести вашому скілу. І якщо ви візьметесь за це, то вам відкриється цілий новий світ різноманітних трюків. Їх тут дійсно багато, і їх складність варіюється від одноклавішних до чорт пальці зламає. Тому загалом ця гра створена для максимально широкої аудиторії, і тих, хто хоче почилити, і тих, хто любить розбиратись у грі та вчити механіку. І я сумніваюся, що хтось не чув про Dead Cells, але не розказати про неї я не можу, бо в якийсь період то була моя залежність. Хтось не може прокинутися без кави, комусь треба викурити цигарку, а мені потрібен був би хоча б один забіг в Dead Cells. Все ж таки у цієї гри є особливий шарм, через який дійсно важко відірватись. По-перше, це одна з небагатьох ігор, де керування персонажем зроблено просто ідеально. Герой швидкий, миттєво реагує на натискання кнопок, та й взагалі рухається дуже плавно завдяки добре пропрацьованим анімаціям. Мені взагалі здається, що в цьому плані до рівня Dead Cells дійшла тільки Hades. По-друге, у Dead Cells дуже широкі можливості для кастомізації персонажа та формування різних білдів. І ви можете обрати не лише різну зброю, але й пасивні скіли, а також прокачувати різні гілки розвитку героя. Тому у вас буде можливість адаптувати персонажа під свій стиль гри, або коли він набридне, спробувати щось нове. По-третє, ця гра не залишить вас ні з чим після смерті. Між кімнатами гравцю дають можливість витратити зароблені клітини на розблокування нової зброї, збільшити кількість лікувального зілля, а також покращити стартову зброю. До всього в Dead Cells світ побудований по принципу Метроїдванії, і тому персонаж не може одразу потрапити у всі місця. Все ж деякі боси видають особливі предмети, які дозволяють проходити в раніше недоступні локації, щоб скорочувати шлях або знаходити секрети. Тому дуже раджу Dead Cells всім, хто не грав, бо це один з найкращих рогаликів і просто ідеальна гра для портативного формату Switch. Да і всім, хто грав, теж також раджу зайти ще раз. Все ж таки розробники випустили вже чотири великі доповнення, і вам буде заради чого повернутись.
Ну і також кожному власнику свіча я можу порадити Hollow Knight, яку я досі не пройшов, але регулярно повертаюсь до неї, коли мені хочеться пограти в цікаву метроїдванію. Як у випадку з черепашками, у цій грі все зроблено круто, і нехай вона виглядає доволі просто, але чим далі ти проходиш, тим більше розумієш, наскільки вона складна та глибока. Бо тут вам і різні здібності, і амулети, які допомагають адаптувати персонажа під свій тип гри, та й сам світ вийшов доволі цікавим. Так, тут мало діалогів, і світ розповідає свою історію через образи та дизайн рівнів, але так навіть цікавіше. В цьому плані Hollow Knight можна порівняти з Dark Souls, яка теж неохоче пояснює, що та як, але при цьому світ тебе зачаровує і спонукає його досліджувати. Все ж всім зацікавленим доведеться буквально продиратись через високий рівень складності. Hollow Knight рідко пробачає необачність, і навіть звичайний моб може стати справжньою скалкою в дупі. Але знову ж таки тут все чесно, і після кожного провалу ти сам розумієш, що це ти щось не так зробив. І завдяки всьому цьому Hollow Knight і став справжньою легендою в ігровій індустрії, заробивши собі армію фанів. І я думаю, що вона вам теж сподобається.